Привіт! Це Файні меблі, мене звати Андрій, і сьогодні в нас на огляді диван Хаймарс. Це стильний, класний, сучасний, модерний, класнючий диванчик з наступними габаритами. Глибина сто п'ять сантиметрів, ширина дивана двісті тридцять сім, висота по подушках ось так вісімдесят вісім. Спальне місце при розкладанні дивана має розміри сто п'ятдесят п'ять на сто дев'яносто сантиметрів. Давайте подивимось на нього під іншим кутом. Ну що ж, перемістились ми в сидяче положення, тому що біля цього дивана просто неможливо встояти. Дуже хочеться присісти, тим більше сидиш комфортно, зручно, подушки високі, об'ємні, собі гарно так спираєшся і досить класно. Особливістю такою характерною рисою цієї моделі є ось таке прошиття, отакі строчки, які йдуть по периметру подушок, підлокітників і низу дивана. А саме сидіння з однорідної такої тканини без ніяких прошиттів. За рахунок цього диванчик виглядає так по-мінімалістичному стильно і сучасно. І, звичайно ж, варто згадати про те, що який неймовірний, класнючий, бомбезний колір і оббивка досить приємна, досить дуже приємна навіть на дотик, дуже приємно до тіла. Крім того, яскравий, насичений, класний колір, жовтенький. Рекомендую. Диван реально виглядає дуже бомбезно, особливо вживу. Ну що ж, давайте розкладаємо його, подивимося, що всередині, як він розкладається. Для того, щоб його розкласти, опускаємо ось так подушки. Далі беремо по центру дивана за кришку, під сидінням тут є такий виступ. До речі, досить зручно, не потрібно тягнутися аж сюди, і тут гарна така відстань. Беремо ось за цей виступ, припіднімаємо і тягнемо на себе. Все, виїхав. Далі беремо спинку і опускаємо просто ось так. Все, диван ми розклали, просто далі для декоративності беремо ось так подушки, поправляємо. Чікс і чікс, все. Диван розкладений. Отут ширини достатньо для того, щоб спати двом людям. Довжини, в принципі, також. Але якщо людина метр вісімдесят п'ять і вище, то можна замовити диван з розширеним. Тобто від ста дев'яноста додати ще сантиметрів десять, буде два метри або два десять. А по ширині метр п'ятдесят п'ять хватає повністю. Окремо хочу вам розповісти і показати, як виглядає диван зсередини. Це наша традиція вже. Тут ми бачимо красивий, акуратний каркас з білого Д С П, підсилений фанерою в необхідних місцях, а саме по краях і ось там, де кріпляться завіси спинки. Каркас, кришки і основи теж дерев'яний, просто показати його немає можливості, тому що вони всі зашиті.
Якось так. Ну і так само подивіться, досить високий, місткий, глибокий короб. І сюди можна класти і постілі, і різні коробки з-під взуття, і багато-багато-багато всякої всячини. Тобто досить практична модель. Давайте підсумуємо. В підсумку, що ми маємо. Габарити диванчика і не маленький, і не великий. Якраз нормально, два тридцять сім, досить комфортні середні габарити, які стильно виглядають і не загромаджують, і не виглядають маленькими в кімнаті. Далі розкладається спальне місце повноцінне, можна спати двом людям на регулярній основі. Далі короб, маємо місце, де зберігаємо білизну, різні постілі і так далі. Великий місткий короб. Зроблений акуратно, якісно, виглядає стильно і по-сучасному. Ось і все. Тому тим більше в яскравих кольорах виглядає взагалі бомбезно. Тому наполегливо рекомендую до покупки. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам зробити правильний вибір. Підписуйтесь, ставте лайки і дуже дякую за перегляд.